Друзі, мої вітання. двадцять третє грудня двадцять третього року. Вже напередодні Різдва. Завтра по новому календарю у нас святий вечір. Що ви там, індика вже зловили? Патраєте? Вже ж святкуємо по-новому. Ну, я думаю, що якщо індика нема, то можна вже якось гуся зажарити. Хоча насправді не відчувається свята взагалі. Яке може бути свято, коли в державі війна? Ну, сьогодні не про те. Друзі, їду зараз в господарство. Давно не був, якраз зараз і сам побачу, і вам покажу. Їду, гляну, що там наша пшеничка, що там наш зимуючий горох. Той, що, на жаль, не вдалося досіяти, там залишилось там три гектари досіяти, і дощ вигнав з поля, просто не було можливості. Подивимось, в якому стані. сто відсотків він вже взійшов, тому що посів був в листопаді ще місяці, тобто більше місяця тому. І м- бачу, що багато хто ще не до кінця обробив ґрунт взимку і розумію, що, мабуть, немає можливості. Що там у вас, до речі, ви все встигли зробити, вже техніку сховали, склад, склад почистили, тому що зараз бачу, що хлопці масово продаються, закривають всі свої питання. Ціни, мабуть, вже там якоїсь більш краще, мабуть, не буде, хоча це, мабуть, ніхто і не знає. Але не про те. З приводу ще хотів дати маленьке оголошення. Знаю, що сьогодні є певний дефіцит насіння сої в Україні, тому що, ну, соя та культура, яка сьогодні рахується, соя не потребує добрив, і бачу, що багато хто все ж таки збільшує посіви сої і е, насіння всім не вистачає. Тобто насіння сьогодні дефіцитне. Е, був на півночі, Київщина, Полтавщина, ФАО проводив конференцію і був в господарстві свого клієнта, і в нього на залишках є невелика кількість сої, там трьох сортів. Зараз я вам їх виведу, на, накладу фото на екрані.
Вартість даної сої двадцять вісім тисяч гривень за тонну з П Д В. Якщо, можливо, там хтось ще не закупив собі на насіння на наступний рік і когось цікавить, це вся соя ГМОшна, це вся соя була вирощена в господарстві. В господарстві це друга репродукція, яка взагалом я точно не знаю, але купували це насіння в насінневій компанії і висівали в, в господарстві на півночі Полтавської області, це Гадячський район. Кому цікаво, цікаво, я пишіть мені в, в повідомлення або дзвоніть, я залишу вам номер телефона свій. Я вас контактую вже з моїм клієнтом, який вам вже зможе дане насіння продати. Скажу так, загалом там різна соя по періоду вегетації. Маса тисячі доволі гарна, тобто готували насіння для себе, але частина є на продаж. В середньому маса там сто сімдесят — сто вісімдесят грам маса тисячі. Також по врожайності по цьому році в середньому було тридцять п'ять центнер, і вони всі сорти були плюс-мінус. У нас було більше сортів, але ділянки були невеликі, тому залишилися тільки ці на продажу, ті будемо залишаємо собі, будемо їх висівати. У нас було там п'ять чи шість сортів загалом. І, в принципі, всі показували приблизно плюс-мінус однаковий результат. Тому, кому треба, дзвоніть, пишіть. Я вже повертаю вже з траси в господарство. Поставте вподобайку, підтримайте дане відео для того, щоб його змогли переглянути якомога більше людей. Можливо, хтось шукає насіння, і йому треба перевірений, як кажуть, перевірений фермер, який зможе продати те, що є, а не те, що на заборі написано. Тому, друзі, їду зараз, під'їду до поля, взую чоботи і вже включимося з поля. Така у нас дорожка. Кожен рік всі фермера там маленькі, середні скидувались то на асфальт, то на бетон. І власноруч це все ремонтувалося. Але після двадцять другого року, на жаль, нема кому і нема коли, і не до цього.
І не зрозуміло, коли ця дорога колись буде в наших селах. Та вже і села дуже й не залишилось, вже нема кому в тих селах жити. І пішов сніжок. Якраз спеціально. Я їду в поле і сніг іде. Так, друзі, не везде можу під'їхати. Ну, де можу під'їхати, підійти. Поки доїхав, вже насипало снігу. Так, це у нас тут озима пшеничка Лімагрейн Авеню. Вся пшениця в господарстві Лімагрейн Авеню. І вся сіялася з нормою два мільйона. Отак виглядає. Це край був тут обсіяний. І тут сіяла сівалка виробництва Технополь Агеда. Ми тут небагато посіяли для того, щоб закласти дослід. Зараз вийду на межу і подивимось різницю. І тут уже два через один, це ми сіяли сівалкою Grand Place. Так це все діло виглядає. Попередник соняшник посіяний по прямому посіву. І перед соняшником рік нічого не сіялось, двадцять другий, двадцять третій рік, ой, двадцять перший рік тут була пшениця. Ну що ми бачимо? Глибину не змогли ми витримати оптимально. Ну ця ще рослинка більш-менш, ця заглибоко. Ця, що більш-менш уже в неї четвертий листочок, початок кущення. Ця, що, що глибша, три листочка. І тут ось оця, що глибша, теж три, але вона все одно вже формує вузол кущення. І так це все виглядає. Сіялося з селітри, сто кілограм селітри. І тут усе поруч також два мільйона, міжряддя тридцять сантиметрів, анкерна сівалка Геда. Там виходить міжряддя дев'ятнадцять тридцять вісім, середнє двадцять сім сантиметрів. І дивіться, наскільки різниця в культурах. Сіялося практично все однаково, все лежало в сухому. шістнадцятого жовтня пішли опади, і ми отримали сходи. І дивіться, тут у нас уже на пшениці вже коефіцієнт кущення тройка. Тому що глибина посіву, бачите, яка? Півтора сантиметра. І от тобі різниця. Що таке глибина посіву і що таке якість посіву. Ну, це поле не одне, тому зараз ми ще поїдемо подивимося в другому полі, де є порівняння. Подивимося, яка, яка різниця там. Друзі, ще одне поле біля дороги. До гороха, на жаль, я не зміг доїхати. Ну, вже там підмерзне, тоді вже в січні покажу.
Батько їздив, казав, що повсходив. Так, ну, це у нас ще одне поле з порівнянням. Тут попередник соняшник прямим посівом. І перед соняшником тут е, був ячмінь. Тобто там на попередньому полі це третій рік без обробки, а тут під ячмінь, наскільки я пам'ятаю, тут було дискування. І ми бачимо, що тут у нас посів два через один. Отакий стан, бачимо, що підмерзла пшеничка, койде бачимо, що починається вторий пагін. Тут, як мені здається, чи може я на рядку на такому став? Да, мабуть, на рядку. Тут, де було мільче, я бачу, що тут уже пшеничка кущиться. Да, в неї вже кущення йде. Кореневу систему ми оглянути не зможемо. А тут ось сюди, видно, глибше пішла сівалка. Я думаю, що вам видно, що тут тільки три листа. На жаль, Гренплейс дуже тяжко піддається регулюванню, особливо, що стосується, якщо ти працюєш з колтерами. Без колтерів я боявся, що не залізе, тому що так сухо було, що ну просто, просто капець. І тут уже ми знову ж таки на сівалки, на ділянки, де сіяла сівалка Агеда, і вона посіяла до кінця цей, цей пай. Тут один пай, сім гектар. Ну, я показую, де є порівняння, щоб просто ми бачили різницю. Отакий ось стан. Ну, тут повноцінно кущиться пшениця. Тут везде вона в фазі кущення. І отакий стан. Зрозуміло, що тут Агеда сіла по навігації, рівнесенькі рядочки. Доволі гарно виглядає поле. Листочки пшениця підняла, видно, що вона намагається продовжувати вегетацію, але тепла, звісно, що не, недостатньо для того, щоб вона активно вегетувала. Ну, все одно процеси якісь ідуть. Головне, що, щоб вона не була періодично в вегетації, періодично зупиняла вегетацію, тому що ми розуміємо, що це ослаблює нашу пшеничку. Ну, загалом такий вигляд. сто кілограм було при посіві селітри і, мабуть, буде сто кілограм навесні, і по живленню більше нічого давати не будемо. Тому що, ну, Після того, як я був на ФАО вчора, то щось там прогнози не дуже на наступний рік. Ну і я так вважаю, тому що попередні три роки, особливо двадцять перший двадцять третій, нам розслабив трошки батони. Та й двадцять другий був відносно непоганий. Зараз я табличку вставлю, ну, слайд, який я сфотографував. Тому треба бути обережнішими з азотом на наступний рік. Ну і знову ж таки навалювати теж під питанням, тому що ціни немає сьогодні, і я не, не думаю, що вона буде завтра. Щось в мене таке відчуття, що поки в нас не закінчиться війна, нічого нам особливо чекати не треба. Горох для чого сію? Ну, по-перше, знову ж таки, горох — це бобова культура, не потребує добрив. По-друге, це в свою чергу піднімає родючість ґрунту, тому що це бобова культура. Люба бобова культура розкачує ґрунт. Ну і по-третє, саме основне, те, що в господарстві є сівалка Grand Place з колтерами і е, посіяти по прямому посіву ріпак е, по пшениці немає такої можливості. А по гороху буде достатньо якісний посів. Тобто можна буде зайти прямим посівом, після гороху посіяти ріпачок. І хто бачив ріпаки по гороху навіть в осінній період, той розуміє, що це ж все-таки не тільки е, якісний посів, а ще й е, певне живлення додаткове. І завжди ріпаки по гороху яскраві. Тому, друзі, я поїхав далі, я вже знімати не буду. Приблизно ви ситуацію зрозуміли, що ми заходимо взимку на початку кущення. При нормі два мільйони ми розуміємо, що тепер ми залежні від весняного кущення, або, можливо, буде січень або лютий теплий. Ну, це таке, або, або, або буде, або не буде. Ну, будемо прикладати всі зусилля для того, щоб все ж таки підтягнути дану пшеничку і хоча б отримати там три мільйона на момент збирання. Цього нам буде достатньо навіть для шести тонн. Тому все, всім пока. З наступаючими святами. Все ж таки бажаю вам, е, знаєте, як щоб у вас було, був настрій зустріти ці свята. І щоб близькі були поруч.